Сьогодні усіх нас тут присутніх на цій божественній літургії, які слухають це Слово Боже, Церква Христова запрошує у мандрівку на межу шістнадцятого-сімнадцятого століття на наших українських теренах. Ми сьогодні відзначаємо і вшановуємо пам'ять великого мученика, священномученика нашої греко-католицької церкви Йосафата Кунцевича, архієпископа Полоцького. Що це була за людина, що це був за святий муж і чоловік, який віддав своє життя за церкву Христову, за українську церкву, можна розповідати годинами. Але сьогодні згадаємо на цій проповіді, дорогі у Христі, про нього, як про великого ревнителя Христової віри, як про того, хто перейшов усі етапи випробування в своєму житті і осягнув вінець нев'янучої Божої слави у Царстві Небесному, і зараз ми його почитаємо як святого. А це була звичайна людина, така як ми з вами. Йосафат Кунцевич народився у збіднілій шляхетській сім'ї, у тодішній Речі Посполитій, нашій українській землі, українські терени тоді не мали своєї державності в той час. Вони входили до великої держави Речі Посполитої, яка утворилася в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. І наші люди терпіли поневіряння. Поневіряння терпіли з одного боку від литовців, з одного боку від поляків, з іншої сторони тиснуло Московське царство. Там ще час від часу знизу з півдня нападали османи, і була доля дуже важкою. Але єдиним світлом серед цього всього, мороку земного, була, звичайно, Христова Церква. Так як завжди. Церква Христова, куди Божий народ навертався, куди Божий народ приходив, коли Бож, куди де Божий люд шукав помочі, шукав розради, шукав надії, вона залишалася і буде до віку. І у тій церкві, нашій церкві, греко-католицькій, яка вже існувала, приходить ясне сонце і світло, тому що в напівзруйнований монастир вступає хлопчина, який називався Іван. Тому що Йосафата Кунцевича ім'я при народженні було Іван. Він вже дістав ім'я Йосафат, коли прийняв чернечий постриг. Ніхто не знав, що він робить, він, відверто кажучи, сам не знав, що він робить, але Боже провидіння його вело. Він вступає в монастир, який був напівзруйнований, де ніхто не жив. Засновує там, як спочатку як чернець, потім як ігумен, монашу спільноту. Збирає довкола себе двох, трьох ченців, монахів, які цілими днями те й роблять, що моляться.
за навернення ворогів, за з'єднання всіх людей в єдину церкву. І Йосафат Кунцевич, дорогі у Христі, він є той, хто і виступає сьогодні для нас. Його називаємо ми в церкві апостол єдності. Апостол єдності. Тому що на той час на нашій території існувало, дорогі у Христі, не одна церква. Існувала церква греко-католицька, яка утворилася в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році шляхом воз'єднання із апостольським престолом, наша церква, в якій ми перебуваємо. І існувала ще частина церкви, яка не з'єдналася з апостольським престолом, так звані наші, їх називає історія, брати нез'єдинені, тобто православна церква. І відповідно православна церква в той час, вона була надзвичайно так само в скрутному становищі, тому що терпіла поневіряння своєрідні від поляків, але на своїх територіях вона намагалася всіляко вижити, можна сказати, греко-католицьку церкву. Це історія, її не треба боятися, її треба говорити. І саме Йосафат Кунцевич, коли стає єпископом, коли починає очолювати Полоцьку єпархію, він намагається все зробити, аби якимось чином привести до єдності і одних, і других, аби люди між собою не сварилися, не ворогували. Він, відповідно, молиться, він проводить науки, він закликає до тої єдності, тобто проводить, дорогі у Христі, таку активну, доволі активну діяльність. Зрештою, таку, що мав би і робити, як єпископ, як священнослужитель. І, звичайно, що це стає багато кому не подобатися. Очевидно, так воно і є деколи в нашому житті, ми самі знаємо, коли хтось із нас багато чого може робити, може говорити. Не всі ті слова, коли хтось говорить, вони лягають добре на душу тим, хто не хоче їх почути. Бо якщо вони викривають якусь брехню, якусь неправду, якусь кривду, якесь зло, правда? Якщо вони кажуть комусь, що ви чините не до кінця вірно, хоча би мало бути так і так, а Йосафат Кунцевич це говорив прямо в очі, і дуже багато тими своїми словами, тою своєю проповіддю Божого Слова, він навернув багато людей, навернув до правдивої віри, які навіть переходили, так, прийшли і приходили до Йосафата Кунцевича, власне, і хотіли бути у лоні тої правдивої католицької церкви. Його за це прозвали душехватом.
Казали на нього, що він хватає душі, людські душі, і забирає до себе, і забирає до своєї церкви. Так? І, власне, дорогі у Христі, така його проповідь, вона була недовгою, тому що збунтований народ, звичайно, за намовою нез'єдинених братів, думає наклеп на архієпископа Йосафата Кунцевича. Владика Йосафат в той час перебував, він мав резиденцію у місті Полоцьк, тому що він був єпископом, архієпископом Полоцьким, адже наша церква тягнулася ще, ще на ті терени, так? Ось. А потім він переїжджає до Вітебська, і у місті Вітебськ його у тисяча шістсот двадцять третього року чекає жалюгідна смерть. Тому що, перебуваючи у своїх палатах, в своїй резиденції, приймаючи людей, саме дванадцятого листопада тисяча шістсот двадцять третього року розлючений натовп, підбурений нез'єдиненими братами, вривається до резиденції архієпископа Йосафата. Спочатку ті робітники, які були в тій резиденції, намагали їх стримати, вони всіх вбивають. І коли вже дійшли, розповідає власне історія, коли вже пише життєпис, і коли вже прийшли вони майже до останньої кімнати, там, де перебував сам Йосафат, то ще двоє відчайдухів якихось хотіли їх стримати, ставши в дверях, одного вбили одразу, другий отримав вісімнадцять поранень. І тоді владика Йосафат вийшов у двері і каже, чого ж ви мучите моїх людей, якщо ви прийшли по мене? І вони одразу спочатку, в перший час, кажуть історики, що вони зупинилися на певний момент, але потім неначе щось їх, якась зла сила опанувала, вони кинулися на владику Йосафата. І якщо прямо говорити, дорогі у Христі, ми інколи бачимо, ну, по часами малюють владику Йосафата в руках із сокирою. Якщо подивитися на образ Йосафата, то побачите його з сокирою. Чому його малюють сокирою? Тому що мучеників малювали на образах і на іконах із знаряддям праці, знаряддям смерті. Тобто від того, від чого він загинув, з ним його зображували. Тому владику Йосафата зображають сокирою, бо його прямо кажучи, зарубали сокирою. Зарубали сокирою і не знати, чи ще добре підгостреною. Потім тіло владики Йосафата волочили по цілому по Вітебську, по місті. Це робили, як вони робили це як найгірші язичники, щоб показати, ось, ми перемогли, ми його вбили.
Звичайно, потім почалося розслідування, влада е, знайшла винних, щоправда, не всіх покарали, як завжди, але для владики Йосафата це вже не мало значення, тому що він зробив величезну і величну справу в історії церкви, в історії українського народу. І ми про нього пам'ятаємо вже понад чотириста років, і я впевнений, що пам'ять це буде вічною. Так? В пізнішому часі ім'я святого Йосафата, власне, було проголошене на цілу католицьку церкву. Спочатку за дуже короткий час, у тисяча шістсот сорокових роках, тобто майже через двадцять років, його зразу оголосили блаженним для цілої церкви, а через двісті років, у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, він став святим. І владика Йосафат Кунцевич – це є один із єдиних святих, дорогі у Христі, який визнається цілою католицькою церквою. Тобто це не є наш локальний святий, так би мовити, якого ми шануємо тільки в нашій греко-католицькій церкві. А священномученика Йосафата знає ціла католицька церква, і він є навіть у їхніх календарях. Тому сьогодні цей приклад священномученика Йосафата Кунцевича, він для нас, дорогі у Христі, є величним знаменом. Знаменом єдності серед нас, бо дуже часто ми не те, що не маємо єдності з іншими, дуже часто ми не маємо єдності серед нас самих. І не треба нікого далі шукати і щось там подивитися лише на свій город, і вже нема єдності. І того, щоб ми так само брали з нього приклад, аби ми були тими, хто зможе когось запровадити до спасіння. Ну, душехват – це таке, знаєте, не дуже позитивне значення йому було надали, але якщо воно має користь для спасіння людської душі, то краще хай наші душі хапає Господь Бог або хтось святий, аніж має їх забирати диявол. Цього бажаю вам і собі, і нехай сьогоднішній праздник додасть нам сили, додасть нам надії, а постать і приклад священномученика Йосафата додасть нам святості, щоб ми ніколи не зупинялися і в щоденному нашому житті робили великі подвиги для нас і на славу Божу. Слава Ісусу Христу!